З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з військовою агресією Росії проти України, згідно з указом президента Володимира Зеленського, в Україні було оголошено воєнний стан та загальну мобілізацію. Призивалися резервісти та військовозобов'язані, які були в запасі. Влада зазначила, що мобілізація в Україні триватиме до скасування воєнного стану. В Росії ж вважали, що війни немає, є лише спецоперація. Втім, двадцять першого вересня президент Російської Федерації Владимир Путін оголосив часткову мобілізацію. За законом призову на військову службу за мобілізацією підлягають громадяни, які перебувають у запасі і не мають непогашеної судимості за скоєння тяжкого злочину. За словами Путіна, необхідно зміцнити лінію оборони та війська. Він заявив, що у ході часткової мобілізації буде призвано лише триста тисяч резервістів. Російська влада примусово вербує російських громадян воювати в Україні під надуманими приводами, порушуючи обіцянку Кремля залучати лише тих, хто має військовий досвід. Також у мережі інтернет почали ширитися чутки, що резервістів може бути понад один мільйон. Відомо, що сьомий пункт указу Путіна засекречений, тож, вірогідно, він може містити іншу кількість мобілізованих. Українців ця новина не шокувала. Більшість почали створювати меми в інтернеті та різноманітні дописи у соціальних мережах про те, що війна триває вже більше півроку, а росіяни тільки-но почали розуміти, що насправді відбувається.
Страшнувато.
Ну, я проти Путіна, це звичайно. І якщо він оголосив, то я і проти мобілізації. Зачем вони з ним воювати? Я не хочу, щоб наші хлопці гинули, щоб кров лилася.
Негативно, як я можу до цього ставитись?
Негативно, як для України, але я сподіваюся і вірю в те, що ну, ця мобілізація у росіян, вона їх доведе до крайнього якогось вже положення, і вони не зможуть далі <clears throat> прогресувати у війні.
Плохо, негативно.
Дуже погано, як можна сказати, але це більш стосується росіян. Я думаю, що нам потрібно вірити в наші сили збройні і не панікувати.
Як сказав Валерій Залужний, з професійною армією вже наші хлопці розібралися, тепер час розібратися з непрофесійною, тому я впевнений, що все буде добре. Наші хлопці на передовій, у мене там друзі також служать, тому я думаю, що це є проблема, але не така велика, як була, наприклад, двадцять четвертого лютого.
Чи зміниться хід війни? Як зазначають в Інституті вивчення війни, оголошена Путіним мобілізація суттєво не вплине на хід війни, принаймні у найближчі місяці. Експерти пояснюють, аби привести нові сили Р Ф в повну бойову готовність, потрібно багато часу. Тим паче в Росії не так багато резервістів з бойовим досвідом. Хоча міністр оборони Шойгу говорить навпаки. Логічно, що військове командування Р Ф буде продовжувати брехати своїм громадянам. Наприклад, ще тринадцятого вересня спікер Путіна Дмитрій Пєсков запевнив, про мобілізацію мова взагалі не йде. Російська влада буде й далі просувати легенду, що втрат військових на війні з Україною немає, що мобілізація часткова і в країні все добре. Втім, їх дії показують іншу ситуацію. Британська розвідка стверджує, що ця мобілізація не буде популярною серед російського населення. Путін не отримає ту кількість воїнів, на яку він розраховує. Також британські аналітики наголошують, що в Росії немає технічного обладнання, аби привести до ладу усіх резервістів. Тож часткова мобілізація не завадить Україні звільнити усі окуповані території. Втім, треба зміцнювати нашу армію, донатити українським військовим. Також не треба сіяти розруху в країні, а бути єдиними. Невідомо, що нас чекає, тож треба працювати та наближати перемогу своєї країни.
Я думаю, не сильно. Там же всю основную массу, ну, которые научены именно воевать, то они уже все вышли, там будет чисто мясо. И все.
Ну, я ж не військовий, я думаю, це Генеральний штаб наш знає. Я, я, ва- я хотів би так, щоб це не вплинуло негативно у всякому разі. Я хочу, хотів би, щоб була там соціальна напруга і щоб вони повстали, але я в це мало вірю, що вони так масово повстануть. Може, один, поодинокі випадки якісь будуть незначні, тому що вони, Путін там все зачистив. Ті, хто міг повстати, він всіх зачистив.
Яка різниця хаймерсом стріляти у п'ятсот чоловік чи в тисячу п'ятсот? Я думаю, якщо нам дадуть зброю, то ми швидше їх розгромимо і більше, мабуть, це вплине на е, прискорення війни.
Да, вона затягнеться. Це ж зрозуміло, чим е, довше будуть набирати нових хлопців, чим більше їх будуть молотити, то війна буде довшою.
Я думаю, так. З- Однозначно вплине, адже це нове м'ясо, яке треба переробляти, тому вплине однозначно.
Ну, конечно, конечно. Тоже дополнительные войска будут, конечно.
На їхнє обов'язково вплине, а на наше навряд чи.
Звичайно, ще більше буде людського ресурсу, з яким потрібно буде якось боротися. Ну, звичайно, якось вплине. Не думаю, що критично, але вплине.
Ну, я надіюсь, що нас З С У нас охороняє, так що все буде добре.
На початку війни українці зверталися до російського народу, писали рідним з Росії, виставляли фото масових обстрілів у соціальних мережах, аби розкрити очі росіянам. Відомі українські блогери дзвонили своїм колегам з Росії, просили не мовчати, намагалися переконати їх не вірити російській владі, вмовляли виходити на мітинги, протестувати, але безрезультатно. сімдесят два відсотки людей Росії підтримували диктаторські рішення та заяви і військову спецоперацію в Україні. А деякі могли сказати лише один раз «нєт війні». Хтось взагалі вибрав сторону просто мовчати. Втім, більшість же кричали про те, які вони патріоти своєї країни. А зараз патріотизм російського народу кудись зник. Після оголошення мобілізації у російських містах люди почали виходити на вулиці, скандуючи «Путіна в окопи» та «Життя нашим дітям». Такі протести відбулися більше ніж в тридцяти російських міст. Затримано вже більше тисячі людей. Еф ес бе намагалося придушити такі мітинги, заявляючи, що повістки протестувальникам будуть видаватися набагато швидше. Бурхливе обурення російських інтернет-користувачів та зневіра в Путіна. Патріотизм росіян одразу зник, коли з'явилася потреба в державі поповнення армії. Кричали перші про завоювання України, а тепер перші тікають з Росії. Аеропорти переповнені чоловіками призовного віку. До деяких учасників акцій силовики застосовували силу. Зокрема, в Петербурзі деяких протестувальників під час затримання били кийками, дехто не притомнів. Обурення народу Путіну дуже невигідне, і навіть якщо придушувати спроби росіян протестувати, невідомо, що з того вийде.
Які ці мітинги, які це мітинги, хороводи, які це мітинги, вибачте мене.
На всю Москву там вчора, по-моєму, тільки двісті чоловік затягнули кудись. Це дуже такі маленькі об'єми. От. Люди бояться, люди перелякані, вони не хочуть. А, ну, якось так, не знаю.
Вони ж не вміють так мітингувати, як ми, тому я вважаю, що в них нічого не вийде.
Осталось таке стадо осталось. Чи підніметься це стадо? Може, боячись за своє життя, і підніметься, але там стадо. Основна маса – це стадо. Розумієте, яке не думає. Ні, ні. Бачите, Дагестан піднімається, і жінки вийшли, а Росія якось... Для Росії це замало. Для Дагестана нормально, я вважаю, виходячи з їхніх масштабів.
Должны, должны, я считаю, должны все сделать для того, чтобы это безобразие прекратить.
Ну, я думаю, если это массово сделать, по типу как Майдан, то может быть.
Ну, це якось вплине, я думаю, що так, тому що це вже масово, Дагестан, там інші кавказькі регіони. Е, Це якби, ну, градус їх е, внутрішнього незадоволення підвищиться.
Ні, бо в них дуже маленький і, вибачте за таке слово, сфінктер, який зжимається одразу, і вони біжать додому і сидять там, і ховаються по холодильниках, але нічого не можуть протиставити своїй владі, яку вони самі і обрали. Тому я думаю, що це не дасть ніякого успіху.
З початку повномасштабного наступу Росії на Україну пройшло вже півроку, шість місяців незламності і сили українського народу. Хто як може захищає свою країну. Хтось в окопах зі зброєю в руках, а хтось стоїть на варті інформаційного фронту. Хтось їздить в окуповані території й евакуює людей, а хтось віддає благодійні внески на армію. Кожен українець захищає свою державу. Втім, національний дух вже не такий, як раніше. Постійний стрес, шокуючі новини та обстріли. Війна усім набридла. Спочатку українці були оптимістично налаштовані і вірили, що влітку Україна буде святкувати День перемоги. Потім з кожним днем реальність ставала інакшою. Зараз думки про те, коли закінчиться війна, розходяться. Хтось вірить, що до дві тисячі двадцять третього року ми будемо вільними, а хтось впевнений, що вона затягнеться на довгі роки. За найбільш песимістичними оцінками військового експерта Олега Жданова, бойові дії в Україні можуть закінчитися влітку дві тисячі двадцять третього року. Також він наголошує, якщо зброя від інших країн прийде швидко, то перемога буде раніше. Очевидно, що перелом війни вже відбувається або ж відбувся. Мобілізація в Росії та успішний контрнаступ Збройних сил України це підтверджують. Коли закінчиться війна, можна тільки гадати. Проте треба вірити, що наша перемога вже скоро.
Як в Ізраїлі, вона не закінчиться, тому що вона дуже багато людям вигідна.
Це не до мене питання, це до Бога тільки.
Ну, хочемо, щоб побистріше.
Надіюсь, що дуже скоро. Дуже б хотілося.
Ну, я так думаю, що це питання декількох місяців.
Скоріше б, не знаю, чесно. Дуже хоч, е, хочеться, щоб скоріше.
Ну, победа наша, конечно. М, Вот это вот э, никто не может ответить, мне кажется.
Я хочу, чтобы как можно скорее. Хотя бы завтра.